Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з природним довкіллям. Ми з вами е, вже багато говорили про свійських тварин, домашніх улюбленців. Е, і сьогодні я пропоную вам на закріплення цієї теми пограти зі мною в гру. Е, а завдання на цій грі буде таке. Е, Я буду вам показувати малюнок з домашнім улюбленцем, і ми з вами будемо шукати, ось картки ще лежать, хто чим живиться. Тож, пропоную розпочати. Найбільш поширеним і, гадаю, у багатьох у вас є домашнім улюбленцем є кішка. Да, малята? Я знаю, що деяко з вас є такий улюбленець, ви його дуже полюбляєте, ви турбуєтесь за нього. З ним дуже гарно пограти можна, він який пухнастий, а ще він вміє співати гарну пісеньку, коли муркотить. Так, малята, а давайте пригадаємо, а що ж полюбляє їсти наш котик? Погляньте, ось тут у мене картки, і ми з вами виберемо. Так, гадаю, ваш кіт може полюбляти їсти ось цей смаколик. Це риба. Так? Годуєте своїх е, улюбленців рибкою? Так. А ще котик дуже полюбляє пити молочко. І неважливо, це маленьке кошеня чи вже дуже дорослий е, улюбленець. Але молочко вони полюбляють їсти, е, пити у будь-якому віці. Тому я гадаю, це буде ось так вірно. Інший улюбленець, який теж живе майже у кожній родині, у мене теж є такий. Це собака. Так, собака – це дуже вірний і переданий друг. Він ніколи не зрадить. А з собакою теж дуже гарно гратися, тому що вони завжди веселі, полюбляють гратися з різними іграшками. А ще вони дуже люблять гуляти на вулиці, тому це дуже гарний друг. Малята, а чим же у нас живиться наш песик? Давайте подивимося. Свого песика я вдома годую ось таким кормом. Це корм для собак. Так, а ще мій собака дуже полюбляє смаколик у вигляді ось такого. Це кістка. Дуже песики полюбляють їх гризти.
Ось так. Бачите, я гадаю, що це буде вірно. Малята, але з різних причин не всі люди можуть тримати вдома кішку або собаку. Це, можливо, не дозволяє здоров'я, у когось алергія, у когось не вистачає часу для того, щоб з ними гуляти на вулиці. Тобто, де причин буває багато і різних. І тому люди заводять собі досить незвичних домашніх улюбленців, які не потребують стільки, може, уваги, але теж вони доставляють людям дуже багато радості. Ось, наприклад, одним із такої тваринки може бути черепашка. Можливо, хтось у когось вдома є і в акваріумі е, тримає ось таких черепашок. Бачите, а чим же вони харчуються, черепашки? Давайте ми з вами подивимося, що ми можемо запропонувати нашим черепашки. Я гадаю, що така черепашка може харчуватися як водоростями, так і якоюсь іще травою. Малята, це може буде бути різні види якоїсь травки, бачите? А акваріум, який, в якому тримають черепашок, він більше називається тераріум, тому що е, звичний акваріум для рибок не зовсім дуже підходить для черепашок, їм там замало місця. І ще одним таким, такою тваринкою, домашнім улюбленцем, е, досить незвичним, і не у всіх вона буває, це равлик, малята. Равлики, які живуть в домашніх умовах, вони такі великі, вони дуже цікава ця тваринка, за нею дуже цікаво спостерігати. І така тваринка, коли за нею спостерігаєш, дивишся, вона дуже заспокоює людей. Тому деякі люди вдома в себе тримають ось таких равликів. А що ж їсть равлик, малята? Ну, по-перше, равлик, він дуже полюбляє їсти травичку. Для неї вирощують спеціальну травичку, яка слугує їй кормом. І равлики, малята, ви не повірите, але вони дуже полюбляють іще їсти капустку. Ось так. Так. Бачите, який він дуже гарний, такий веселий. Малята, погляньте на цей малюночок. Можливо, у когось вдома є такий домашній улюбленець. Не завжди е, люди полюбляють і гарно відносяться до цієї тваринки, але вона дуже цікава і е, вона теж може жити у когось вдома. Це щур.
Бачите? Вони бувають як сірого кольору, у них хутро, так і білого, або ще бувають білі з плямами, вони різнокольорові. Це дуже розумна тваринка, малята. А що ж вона полюбляє їсти? Одним із смаколиків, які полюбляє їсти щур, це сир, малята. Так, пригадайте у мультику про Рокі і про е, бурундучків, да? Він дуже полюбляв їсти сир, це вірно. А іще, малята, щур дуже полюбляє гризти як смаколик це печиво. І йому можна давати не солодке, але е, таке, знаєте, прісне печиво. Він дуже-дуже полюбляє це їсти. А е, взагалі ця тваринка, вона всеядна. Якщо ви їй дасте е, якийсь овоч, вона буде гризти, або якісь зернятка теж. Якщо ви їй насипете горішків, теж вона погризе. Тобто ця тваринка любить гризти усе. На наступному, малята, малюнку погляньте. Це пташки. Бачите, папужки, так? Так, мабуть, у когось є, у когось один, у когось ціла сімейка. Е, таку, таких тваринок вдома, таких пташок тримають ті люди, е, кому не вистачає е, пташиного галасу, тому що ці пташки, вони щебечуть, вони завжди піднімають настрій. А чим же харчуються наші папужки, малята? Мабуть, ті, у кого є вони, ви знаєте, що треба купувати для них різного е, виду зернята. Ось, наприклад, як ось ці, ось цей овес, бачите, зернятка, вони дуже полюбляють його. Або ось такі зернятка, так. Е, різні, е, різні види кормів можна придбати в зоомагазині для папужок, там дуже багатий різноманітний вибір. Тому ласуйте їх е, різними смаколиками. Ось, малята, погляньте. А ось таку тваринку е, ми з моєю дочкою подарували моїй онучці на день народження. Ось таку, такого кролика. Е, це декоративний кролик, е, який е, живе у моїй онучки у великій клітці, і вона за нею доглядає і піклується. Так, назвала вона її Соня, тому що це крольчиха. Да, і вона виросла таки досить велика, але вона дуже кумедна і дуже подобається моїй онучці. Так.
А що ж е, любить їсти Соня, ось така крольчиха? Давайте ми з вами подивимося. Міланка, моя онука, дуже полюбляє її годувати яблучками, вона дуже любить гризти їх. Потім бурячок отакий, теж вона полюбляє, але після нього її треба трішки витирати вологими серветочками, малята, тому що вимазується. І ось такий овоч, як моркву, вона теж полюбляє. Але окрім, малята, овочів і фруктів, кролики ще полюбляють їсти різні види е, крупного зерна, такого як можна як кукурудзу давати, або іще якесь таке насіння крупного розміру. Тому ось таких тваринок теж тримають вдома. А ось таку, такого домашнього улюбленця, малята, заводять ті люди, які хочуть мати вдома спокій, тишу, релаксувати. Так, малята, це рибки. Мабуть, у когось вдома теж є акваріум, в якому багато різнокольорових, різного розміру рибок. За ними дуже цікаво спостерігати, як вони плавають. І коли спостерігаєш, у тебе на душі і е, стає спокійніше, і люди стають спокійнішими. Тому рибки – це теж дуже гарна така домашній улюбленець, за яким гарно спостерігати. Але їх треба, треба теж годувати чимось. Да? Як ви гадаєте, малята, що можна запропонувати рибкам? Горішки чи насіння? Ні, вони таке не будуть їсти, малята. Е, рибок потрібно годувати тільки особливим кормом. Він може бути як мокрий, так і сухий. Ви це знають це ті, хто вдома тримає рибок. Тому тільки кормом для рибок. Ось так ми покладемо. А ось про цього домашнього улюбленця, малята, ви, мабуть, бачили, багато мультфільмів знімали. Так, це хом'як. Він, це дуже кумедна, дуже така гарна тваринка, яку теж тримають, її в особливих клітках держать. Хом'ячки, вони дуже полюбляють гратися на таких різних приспособах, які є у клітинах. Да. Це може бути і колесо, яке крутиться, і ось такі підставки, і такі горки, і у них обов'язково у клітинці повинен бути будиночок, коли вони, куди вони ховаються для того, щоб поспати.
І там є і поїлки, і різні види кормів, які е, полюбляє хом'ячок. Це як і щур, теж всеядна тваринка, але в нього є особливі уподобайки, те, що він дуже любить їсти. І ось погляньте, малята, на столі у мене залишилися дві картинки. Це ті смаколики, які ну дуже полюбляє хом'ячок їсти. Ось таке насіннячко, яке він запихує за щічки, а потім починає відносить до себе у будиночок, а потім починає їх там їсти, гризти. І різного виду горішки. Це, малята, смаколики для хом'ячка, а годувати його можна давати і овочі трішечки, і якісь фрукти можна дати, такі як яблучко, наприклад, або грушку. Тобто хом'яки, вони теж всеядні такі. І навіть відварний кусочок невеличкий м'яса можна теж йому дати, він залюбки його з'їсть. Тому тримати таких тваринок дуже-дуже і корисно, і цікаво вдома. Ось так, малята, ми з вами розглянули декілька малюнків і пригадали з вами, чим же харчуються домашні улюбленці, а головне, яку радість і приносять вони своїм хазяївам, своїм друзям. Тому що обов'язково, якщо людина заводить домашнього улюбленця, він стає йому справжнім другом. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних заняттів.